Мій перший вірш написаний в окопі, На тій сипкій от вибухи в стіні, коли згубило зорі в гороскопі. Моє дитинство вбите на війні. Лез пожежі вулканічна лава, Стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полуми Був білий світ, не білий вже. Чорне. Вогненна ніч пересвічувала дню. І той окопчик, як підводний човен у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривовий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком, великі букви. щойно з букваря. Мені б ще грати, пізно, кривклась. Казки літать на крилах палітой. А я писала вірші про фугаси. А я вже смерть побачила притул о перший біль тих недитячих вражень, який він світ на серці залишив, як невимовно, віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа, душа в словах. Як море в перескопі, і спомен той, як відсвіт на чолі, мій перший вірш, написаний в окопі, він диркувався просто на землі.